Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З 1 листопада на Вінниччині діє заборона на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Скільки часу триватиме дане обмеження, яка відповідальність передбачена законодавством у разі його порушень, на яких ділянках дозволено любительське рибальство та на яких умовах, про це, а також перспективи розвитку аквакультури області ми будемо говорити з головною спеціалісткою сектору іхтіології, регулювання рибальства та аквакультури Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Катериною Лесніковською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій студії.
Вітаю.
Незважаючи на доволі теплу погоду останнього місяця осені, з 1 листопада діє заборона на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Тож, що вона передбачає? Будь ласка.
<clears throat> Зі зниженням температури води риба починає збиратися у зграї і відшукує найглибші місця у водних об'єктах. Ці місця і називаються зимувальними ямами. Це самі глибокі місця водного об'єкта з твердим дном, уповільненою течією. Так як риба в зимовий період практично не рухається і практично не харчується, а живе за рахунок накопичених влітку жирових відкладень. І вона під цей час дуже є вразливою і є легкою здобиччю для браконьєрів.
А от на яких все ж таки водних об'єктах області визначені зимувальні ями та в який спосіб ви їх фіксуєте і визначаєте межі, адже з кожним роком їх кількість і місця розміщення дещо змінюються?
Для того, щоб зберегти і примножити рибні запаси області і дати відзимувати рибі, нами, управлінням рибоохоронного патруля, щорічно видається наказ про заборону вилову риби, як промислового вилову, так і любительського вилову на зимувальних ямах. Цим наказом затверджено перелік зимувальних ям. Зимовка риби у нас встановлюється відповідно до цього наказу, відповідно до правил промислового і любительського рибальства з 1 листопада до початку нерестового періоду 2024 року. З переліком і зимувальних ям, з наказом, з термінами можна ознайомитись на нашому офіційному сайті «Вінницький рибоохоронний патруль».
До початку встановлення воєнного стану в країні на нашому сайті була розташована інтерактивна карта всіх зимувальних ям з визначенням всіх координат. На даний час карта закрита і не працює.
А вона закрита у зв'язку з воєнним станом, так?
Так, так.
Пані Катерино, скажіть, а от на яких все ж таки ділянках, якщо ми говоримо про річку Південний Буг у межах Вінницької громади, дозволено любительське рибальство?
На даний час любительське рибальство дозволяється на всіх водних об'єктах. Річка Південний Буг, річка Дністер, Дніпро з її всіма притоками, крім зимувальних ям. От то, що я вам казала, перелік. Відповідно до цього переліку на зимувальних ямах забороняється любий вилов риби, а також правилами рибальства забороняється пересування плавзасобами на цих ділянках водойм.
А от яка, можливо, встановлена норма вилову риби в осінньо-зимовий період та яка, можливо, адміністративна відповідальність передбачена за встановлений факт порушень?
На даний час в області у нас встановлено на водних об'єктах близько 40 зимувальних ям. За порушення, тобто, якщо рибалка-любитель буде здійснювати вилов риби на зимувальній ямі, буде притягатися до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу від 68 до від 34 до 680 гривень штрафу. Але, незважаючи на штраф, якщо в ним буде виловлено незаконно екземпляри риби, за кожну рибу буде сплачуватись збитки.
А можете розказати, скільки конкретно?
На даний час 2021 року дуже підняли збитки. І от я хочу вам сказати, що, наприклад, лящ, одна особа на ляща, незалежно від його розміру, буде коштувати 1649 гривень. Карась 1581 гривня, плітка 1564, короп сазан 3700, сом 5, більше 5 тисяч, судак більше 3 тисяч, щука більше 3 тисяч. Так що треба уважно дивитись, де межі зимувальної ями і дотримуватись правил рибальства.
А загалом ви можете навести цифру, скільки, яка шкода була нанесена водному господарству впродовж року, адже піднялися відповідні тарифи поштучно за незаконний вилов риби, і ми обраховуємо це в тисячах гривень вже, десятками, можливо, так?
Навіть в мільйонах.
Може, навіть в мільйонах, так.
Так, за 10 місяців поточного року інспекторами Вінницького рибоохоронного патруля було викрито близько 1200 порушень правил рибальства, з яких 135 порушень грубих, тобто із застосуванням сіткоснастевих знарядь лову, колючих знарядь лову.
Що ж, я нагадаю радіослухачам, що ви слухаєте програму «З перших уст» за участю головної спеціалістки сектору іхтіології, регулювання рибальства та аквакультури Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Катерини Лесніковської. Говоримо про дотримання правил рибальства під час дії заборони на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Пані Катерино, як правило, саме в осінній період відбувається зариблення водних об'єктів, а от на орендованих ставках цей процес проходить навесні, як правило. В листопаді ви плануєте це робити? Якщо так, то на яких водоймах це відбуватиметься?
На даний час у нас діє три режими рибогосподарської експлуатації. Це на самих більших водосховищах, це таке як Ладижинське водосховище, Сутиське водосховище, Дмитренківське водосховище. На даний час Ладижинське водосховище зариблено на 20% в липні місяці, але в основному зариблення проводиться у нас або в весняний період, що передбачено умовами режиму, або в осінній період. От дані користувачі подали заявку на проведення зариблення цих водосховищ, вище перерахованих, з 10 листопада. І протягом місяця буде проведено масове зариблення цих трьох потужних водосховищ.
Це щодо водосховища, а от річка Південний Буг також процес зариблення певний період триває, так?
На даний час у нас <laughs> зариблення річки Південний Буг не проводиться, але було проведено зариблення в 2018-2019 році відповідно до державних коштів. Державним агентством рибного господарства було проведено зариблення річки Південний Буг в межах міста Вінниці. Один рік було зариблено 4 тонни посаджено зарибку, а в 2019 році було зариблено в кількості 8 тонн зарибку. Це був і білий амур, і щука, і товстолоб, і сазан, і сом.
Зарибок, як правило, місцевий?
Зарибок місцевий зарибляли річку Південний Буг зарибком, який було привезено з міста Херсон.
Чи... Ага, я зрозумів.
В нас дуже мало підприємств і юридичних, і фізичних осіб, які займаються вирощуванням рибопосадкового матеріалу. На даний час для того, щоб, допустимо, зарибити навіть всі водойми, які використовуються на умовах аквакультури, тобто орендовані, зарибка в області не вистачає.
Пані Катерино, поточний рік оголошено роком аквакультури. От, за словами заступника міністра аграрної політики та продовольства України Віталія Головні, Вінниччина має найбільший потенціал в аквакультурі серед усіх регіонів країни. Тож, можливо, скільки ставків та лінійних водних об'єктів діють на території області та яка їх частина, можливо, нині знаходиться в оренді?
Я хочу вам розказати, що на виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації протягом 2021-2022 років в області було проведена інвентаризація водних об'єктів. І згідно проведеної інвентаризації в області нараховується більше 5 тисяч ставків, загальною площею більше 25 тисяч гектар. Але на даний час використовується в умовах аквакультури, тобто в умовах оренди, близько 800 ставків. Це я вам кажу образно. Тому дуже багато орендарів знаходяться у нас в тіні, скажімо так. Але щоб вивести їх звідти, значить, прийнято Кабінетом міністрів прийнято розпорядження, яким затверджено стратегію розвитку рибної галузі до 2030 року. І стратегією розвитку рибної галузі передбачено одним із пунктів розроблення в областях регіональних програм. На даний час наказом начальника Вінницької військової адміністрації створено робочу групу з розробки такої програми.
Пані
Ну, це окрема <clears throat> тема, це нам не хватить ефіра для того, щоб...
Добре. Але, як правило, в осінній період більшість орендаторів ставків починають вилов риби і спускають водні об'єкти. А хто контролює цей процес?
Контроль за всіми водними об'єктами, в тому числі і орендованими водоймами, здійснюють Вінницький рибоохоронний патруль. В даний час, в осінній період, як ви кажете, починаються спуски водойм. Так як у нас іде вегетаційний період, тобто орендар весною висаджує зарибок, він його кормить, охороняє, зберігає, лікує. В осінній період розпочинаються спуски орендованих водойм з метою реалізації отримання прибутку орендарем. Для того, щоб орендар міг без всяких проблем обловити ставок, він повинен мати пакет документів. Перше, це повинен бути договір оренди водного об'єкта, тобто і земля, і вода в комплексі надається на умовах оренди. Договір оренди, другий необхідний документ – це дозвіл на спецводокористування. І до дозволу на спецводокористування обов'язково йде режим спрацювання водного об'єкта. Тобто йде графік випуску водойм.
Пані Катерино, можливо, останнє питання щодо контролю за місцями торгівлі водними біоресурсами. Скажіть, з якою періодичністю проводяться відповідні перевірки та які служби тут задіяні?
За продажем водних біоресурсів на ринках області здійснює контроль також Вінницький рибоохоронний патруль, але залучаємо спільно Держпродспоживслужбу, залучаємо працівників Нацполіції. Здійснюються постійно ці контролі. Отак в цьому році було викрито 19 порушень на ринках області, за якими було вилучено 260 кг риби, що незаконно реалізувалась. Порушники притягались до адмінвідповідальності, але я вам хочу сказати, що контроль ми посилили з 2017 року, і на даний час практично на всіх ринках області всі орендарі чи, скажімо так, реалізатори водних біоресурсів мають пакет документів.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь головна спеціалістка сектору іхтіології, регулювання рибальства та аквакультури Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Катерина Лесніковська. Йшлося про дотримання правил рибальства під час дії заборони на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах, перспективи розвитку аквакультури області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.